Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 5 квітня, 24 рік. Ну і сьогодні буде тема. Сьогодні тема, як з 1 мільйону зробити менше, ніж за місяць, 4 мільйони. Ну, всі так раз. Але це не про гроші. Гроші ми такі в житті не заробимо. Це про кількість рослин. Що хочу показати, приїхали ми на поле, заміряємо температуру ґрунту на глибині залягання. Ось 5-6 сантиметрів, 16 градусів. І це 9 година ранку. Так що, друзі, вроді холодно, вроді і невчасно, а соняшник і кукурузу можна сіяти. Так, і основна. Ось так виглядає наш ячмінь на мільйон. Мільйон на гектар, що у нас лишилося ячмінь ізоцель, хто спостерігає, який був посіяний 2,5 мільйони, а лишилося, бо підмерзло, виперло його, випирання пройшло, не підмерзання. Тут таке є відео, не будемо повторюватись. Визначили ми. Ось у нас є таких два рядка, один дуже паршивий рядок і один більш-менш. Ну, як у нас в основному воно йде по полю. Що ми маємо? Маємо. Тут в цьому рядку 10 рослин. З 10 рослин у нас 35. Хто слідкує, тому що ми майже місяць назад пройшли тут ротаційкою і внесли 80 кг селітри. Селітру болгарську вносили. І ми бачимо, що кожна рослинка у нас закущилася. Вже ми маємо по 4 пагани. Ось 4 пагани. Ну, потім вирвемо. На цьому рядку у нас було 15, тобто рослин по чудо-лінійці. Ось хто вперше бачив, така є у нас чудо-лінійка, де визначати, ось у нас 15 сантиметрів, треба 66,7. От рахуйте кількість рослин і маєте це кількість в мільйонах на гектар. Тут у нас було 15 і маємо 41 рослину розкущену. Я не буду на камеру рахувати, хочете вірте, хочете ні. Ось таке кущення. Видно, не видно, ось по 3. Бачимо гарних пагони. Ну, тут, так як він рідкий, можливо, тут і залишиться.
По два, а то й по три пагони на кожній рослині. Тому що, як у нас на півдні було помічено, книжки пишуть, все вони пишуть, але практика є практика. Хоч і радієш, коли він закущиться, кине там 4-5, це при густоті посіву 3-4 мільйони, але в нас до збирання все одно лишається лише один пагін. Так, визначилися по рослинам. Ось зараз викопали ми. Ось, до речі, чудо-лопатка така нам Агрохім подарував. Бачимо. Ось на чомусь. Ось таку кореневу має вже наш ячмінь. Нагадаємо, він дуже поганому. Он, бачимо, молоді корінчики вже пішли, ідуть. Ну, земля вроді прогрівається, вроді градусники показує. Ну, це я так вирвав, де кущення ось три рослини. Тут ось кущення, ну, три, але дуже слабеньких. Ну, ще нема, та земля холодна, хоч і градусник у нас вже виключився. Показує температуру, але земля холодна. Жопою сядеш, замерзнеш. Зараз плануємо, ну не зараз, а найближчі дні внести сівалочкою добриво. Ми не розраховували на цей ячмінь, ми допридбали добриво, селітру нашу українську. І будемо підкармлювати, щоб щось отримати. З такими цінами воно вологи, зараз покажу, вологи, ну, сантиметра 2, півтора, то вже, а там, ну, а там, зараз візьмемо, он, ще ліпиться і добре ліпиться, ну, стиглість доходить. Там, де в посівах, то вже стиглість доходить, тому що рослини витягують вологу. І тож, чим рідше, тим, ну, не, звісно, не так, як у нас посіви, ну, не дуже. Не дуже, ми не хвастаємося, але маємо, що маємо. А ось те, що я вже казав. Ми знайшли, йшли, ось сходять соняшники. Зараз глянемо, з якої глибини. Це означає, що можна їх вже сіяти. Ось положимо на нашу лопатку. Ну, глибина, прогрів ґрунту виходить 3 см. 3 см, на глибині 3 см вже соняшник зійшов і має ось таку гарну кореневу систему. Так що соняшники, ура вперед!
Можна сіяти, якщо дійсно морозів не буде. Тож дякую за увагу, що ми будемо розказувати, все одно ніхто не дослухав до кінця. А може, й дослухав, дякую вам. Слава Україні! Все буде добре.